Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, ми працюємо? Сьогодні у нас вівторок. Попрацювали над передом. Ось бачите, вже все повністю підготовили для плівки. Можна вже повністю все натягати. Збудували такі ось двера. Бачите, які такі двера получилися у нас. Ну, ще не робили, щоб закривалися, відкривалися, прибили просто гвоздя. Ось такі дверцята у нас вийшли. Вони обтягнуться плівкою. Ще потрібно буде прибити ось сюди одного завіса, бо я думаю, що на два буде мало. Тут набили накладачі, ось, щоб двері наші впиралися. Зараз відкрию, покажу вам. Ось так, якщо видно, набили рейку зверху, знизу. Вони впираються ось туди і далі не йдуть. Пізніше тут вже, може, обшиємо плівкою, щоб не було ніяких там сквозняків. Ось так, ось такі дверцята вийшли. Залишиться обшити зад і також наші боки. Ось так. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте, що у нас далі вийде. Всім дякую за увагу.